Привіт, друзі! 7 серпня, 22 рік. Приїхали ми на одне із полів соняшнику. Це тут посіяний гібрид ЕС Саксон від компанії Еліта Селект. На даному полі я знімав відео, як ми вносили майже 50 грам на гектар трибенурон метил. І на цьому полі також ми вносили гербіцид Геліантекс. Ну і бачимо такий результат. Посів, якщо я не помиляюсь, був тут 27 травня. От бачимо такі соняшники. Ну, давайте тут ще край, зайдемо трохи далі. До речі, по чистоті ось такий він. Він, можна сказати, чистий, що з бур'янами. Ось, пішліть далі. Зайдемо. Які соняшники. Ось. Зараз камеру на цю сторону поверну. Ну і бачимо ми такий вигляд соняшнику. Я думаю, точніше маю надію, 20 центнерів тут буде. 20 плюс. Маю надію. Лист весь ще тримає, нічого не скидує. Ну він мій ріст, та даже, можливо, трохи і вище. Та й такий, як оцей екземпляр, це нам набагато вище мене. Он гусениця є, бджоли ще працюють. Це що за гусениця? Луговий мотильок.
Тільки одна проблема, я не знаю, у нас немає інтернету. Не знаю, якого числа вийде в ефір дане відео, але все одно, так би мовити, для пам'яті зніму. Потім виставлю. От. Оце я дійшов, тут край обсівався, тут майже та ну не майже, а тут двойний посів. От воно даже трохи відрізняється. Справа, ось я стою на межі, справа вище, тут края розсівались, а зліва трохи нижче. Тут перекриття, двойний посів. Але все одно корзинку формує соняшник. Мені дуже подобається. Вон. Отлично. Да, і ось є гусінь. Вон. Отакі істоти в нас. Ну а що вже поробиш? Що маємо, то маємо. Ну, ліс. Зараз покажу. Вон. Мій ріст. Корзинка стандартна. Ну, так сказати. О, то. О, є така. І ось трохи є покусаний. Та і ось працює. Он сидить. Подлець, що він там робить? Насіння жре. Ну, наймать висококліренсний оприскувач, нема ні коштів, плюс нема інсектициду. І плюс не знаємо, яка буде конкретно ціна в цьому році, чи вона буде, то постараємося без особо вкладень. І так тут було рихлення, дві культивації, посів.
Два оприскування. Ну, Саксон, маю надію, покаже добрий результат. Зараз заїду, покажу ще одне поле. Друзі, переїхав я на другу сторону цього ж поля, що щойно знімав. З цієї сторони соняшник трохи нижче, але тут він вже майже відцвів і налився. І така картина. Якщо подивитися, така густота. Ну, тут по густоті 4 штуки на метр. Сіялось сівалочкою John Deere. Ну, ось тут по стиковому, якщо пройти, ось бачимо такий результат. Майже 100% налився. Є і такі. Воно це більше всього, що черв'як виїдає насіння прям. Ось. Також, ну що є, то є. Коротше, маємо, то маємо. Зараз буду проїжджати ще один із, як би сказати, одну із площ, один із полів, також там Саксон. Друзі, переїхав я ще на одне із полів з соняшником ЕС Саксон. Він тут також іще цвіте по чистоті. Ось бачимо таке. Ну, є трохи лободи. Чи може я таке присів, чи зайшов. А тут, до речі, що тут такі не дуже величкі корзинки, це край обсів. Трохи туди далі треба зайти, де нема двойного посіва. Ну ось такий він.
Стандартна середня корзинка. Маю надію на врожай. Так, добре, друзі. Гарного дня всім. Мирного неба. На все добре. До побачення.